У своєму фільмі «Початок» Крістофер Нолан досліджує підсвідомість, стан сновидінь і жорстокі наслідки людини, котра не відпустила себе від розбитого серця. Він направляє своїх героїв з реального світу в безперервні стани сновидінь, де вони з кожним разом глибше занурюються у свої сни, і вони зможуть розпізнати їх тільки тоді, коли будуть активно шукати варіанти, щоб перевірити, чи їхній світ справжній.
Так, сьогоднішня тема відео досить така нестандартна, як справлятися з власними емоціями. Я думаю, багато хто з вас зіштовхнувся з таким поняттям, як вигоранням, з таким процесом, скажімо так, як вигоранням, і як, скажімо так, подолати власні емоції, які напливають в відповідь на певні фактори, зовнішні, внутрішні, можливо. Мене звати Андрій Дзюба, мені 28 років, я лікар-офтальмолог, клінічний лікар-офтальмолог. На цьому каналі я розказую про те, як я проходжу свій шлях від звичайного клініциста до офтальмохірурга. Тож, почнемо це відео прямо за прикладу. Я насправді реально дуже емоційна людина. Не знаю, як кожен з вас може тут написати, але я насправді дуже емоційна людина. Особисто для мене взагалі емоції поділяються на первинні і на вторинні. Давайте я вам зараз розкажу, що для мене таке первинні і вторинні емоції. Первинна для мене це відповідь на певний фактор. Наприклад, хтось щось мені сказав негативне або образив мене якимось чином. Якщо, наприклад, хтось на мене давить, я в відповідь, звичайно, злюся. І от, наприклад, знаєте, коли ти пишеш смс-ку другу, подрузі, вони не відповідають, і ти реально почуваєш себе закинутим. Тобто вони запрограмовані людською реакцією як відповідь на те, що відбувається навколо нас. Це, по суті, наша природна реакція, яка є насправді короткочасною. Тепер вторинні емоції. Ви знаєте, бувало в мене в житті такі моменти, коли я відчував себе пару днів, або пару тижнів, або пару місяців, такі, знаєте, як в негативному стані. І я реально розумію, що це вже насправді не первинні, а це вже вторинні емоції. Тобто емоції, які я відчуваю через певні от почуття. Наприклад, я третій, четвертий день відчуваю провину за щось, що сталося, але я ніяк нічого не можу з цим зробити. Тобто від мене воно, по суті, не залежить. Я нічого з цим не роблю, і розчарування через це є і тією самою вторинною емоцією. Як для мене вони сильно відрізняються, хоча вторинні вони є набагато важче, тому що ми на них затримуємось набагато довше. От і заглиблюємось ми в них набагато глибше, що, знаєте, якимось чином похоже воно на сон. І я би навіть сказав більше, що це є фільтровані певні емоції, як для мене вони реально більш токсичні. І спочатку я можу відчувати себе винним у цьому, а потім, власне кажучи, злюсь через цю саму провину свою. Потім я сумний через відчуття злості, і потім, як наслідок, нескінченні негативні емоції, з яких, до речі, вже дуже важко вирватися. І серйозно, коли я себе відчуваю таким, от, знаєте, в поганому такому стані і намагаюся на декілька секунд хоча б це відпустити, відступити від цього моменту, який в мене в Викликав цей стан. І думаю, саме звідси береться це відчуття. Якщо воно сталося зі мною через дію, яка відбулася, то я намагаюся її просто прожити. Бо це лише тимчасово, і насправді потрібно відчувати і добре, і погано. Це норма взагалі. А вторинні емоції я намагаюся завжди ігнорувати певним чином. Впоратись з відмовою, я про себе промовляю: я не злюсь, я не злюсь, я не злюсь, я не злюсь. Іноді це легко, іноді це не дуже легко, звичайно. І останнім часом я намагаюся до цього відноситись набагато простіше, тому що з цим, по суті, може зіштовхнутися кожен. Звичайно, не завжди це працює, але в більшості випадків мені це реально допомагало. Знаєте, можливо, ви такі, як я, з логічним мисленням і з шматком такого наукового. І, звичайно, я використовую логіку, щоб пом'якшити ті всі свої емоції. Що ж, відео підходить до кінця, я надіюся, що якимось чином з вами поділився цією інформацією. Я думаю, що хоча б декільком людям з вас буде це корисно, ефективно, ви приймете для себе якось це на практичній частині. Також обов'язково діліться в коментарях, як ви справляєтеся з цими емоціями. Тож, дякую, що провели цей час зі мною. Дуже було приємно з вами поспілкуватися. Так, і, звичайно, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо вам було це цікаво. Буде більше клінічних випадків, буде більше клініки, офтальмології, ну і лайфу наполовину офтальмології буде все абсолютно. Якщо ви хочете, можливо, якісь конкретні теми почути, відео зняти, або пишіть, я це врахую. Також підписуйтесь на мій інстаграм, ось тут він є зараз. Будьте добрими в першу чергу до себе, а потім вже до інших. Все, до зустрічі!